Турнір у Надвірні з настільного тенісу, який був оголошений як благодійний, зібрав таку кількість учасників, що став навіть не районний, а обласний. Приїхали тенісисти з сусідніх районів. Мета цього благодійного спортивного заходу – допомогти зібрати кошти хворому на рак крові Максиму Марцінковському. Дитина потребує довготривалого та дороговартісного лікування.
Серце розривається від радості, тому що не сподівалися, що насправді від нас, активістів, які люблять теніс настільний, які організували цей турнір, відгукнулося так багато людей. Постукала біда в одну сім'ю, і ця сім'я зараз цією бідою бореться. Але легше боротися, коли є багато однодумців, і тоді біда не стає бідою. Тоді, виходить, спільними молитвами, спільними зусиллями, крок за кроком життя стає кращим. І ми сподіваємося, що воно так і буде, і Максимчик однозначно виздоровіє. І ми сьогодні граємо за нього, для нього і перемагаємо для нього.
На благодійному спортивному заході був присутній батько Максимка Роман Марцінковський. У турнірі взяли участь тенісисти від малого до старого. Причому по класі юні представники настільного тенісу Богородчанського району не поступалися знаменитим ракеткам Надвірної. В знак щирої моральної підтримки спортсмени виклали великими літерами сердечне побажання: «Максиму, одужуй, ми з тобою».